Я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі Хата Агуаката. Тут ми говоримо про в'язання для самих себе. Тому що для мене в'язання завжди було чимось таким, що може порадувати. Ну, по-перше, мені дуже подобається процес в'язання, а по-друге, це коли можна щось створити для себе дуже особисте, дуже ніжне, приємне і потішитись результатом. Пройшов місяць з моменту запису першого відео. За цей місяць я встигла зробити багато чого, але не багато чого зв'язати. Тому що, по-перше, я побувала в епіцентрі обстрілу Вишгороду. Чорти мене понесли на зустріч, яка була запланована, і наді мною літали бомби, в мене підкошувалися ноги. Біля мене їздили швидкі, ну, зі мною все добре, але стан був моральний ще той, я десь декілька днів після того відсипалася. Потім я зловила жорстке фомо, що я ніфіга не встигаю в'язати. У всіх стільки шкарпеток і стільки всього, а у мене щось дуже повільно все просувається. І тепер я повністю відчуваю себе <laughs> причетною до проєкту «Незламні», тому що я сижу з брудною головою, зі світлом, але без води вже добу. Тут біля мене повно брудного посуду, на який я дивлюсь, який дивиться на мене <laughs> з докором. Але біля мене дві стопочки з в'язанням. І зараз ми поговоримо, чому я в'яжу тільки для себе. І як можна було в'язати цілий рік і не зв'язати собі светра. Що ж я робила? Ну, почнемо, напевне, все-таки з такого, що зараз на часі в мене. Я майже дов'язала дві шкарпетки багатостраждальні. Вони зв'язані ламаною резинкою з вовни Sheeparts, чи як вона читається правильно. Ну, вони майже готові, але треба ще над ними попрацювати. Я не знаю, скільки я ще буду їх в'язати. Їх можна, в принципі, вже закривати. Але хочу, щоб були вищі. Можливо, буду в'язати, поки нитка не закінчиться. Я вже їх в'язала і на Magic Loop, і на оцих маленьких шпицях. І щось мені здається, що все ж таки шкарпетки то не моє. Всередину я поклала моточки, вони так виглядають симпатичніше. Ще я багато в'язала, багато працювала над своїм светром.
Тут у мене з ним було багато перев'язів, тому що я зв'язала його знизу до гори. Спочатку це був по колу. І тут по колу дуже-дуже рівненькі петельки. А потім, коли я перейшла на рукави, мої петлі стали величезними. Ну і трішки покосило їх. Але я вже зв'язала завернуту в два рази горловину. І тепер маю в'язати рукави. Набрати хочу петлі і в'язати рукави. Але маю до вас питання. У мене залишилось не так багато ниток. Мохеру багато, а от мого мериносу з яком не дуже. І з кашеміром, здається, тут такий дуже ніжний склад, тендітний і теплий. І тут я в'язала у три ниточки. Я думаю в'язати рукави в дві ниточки на тих же самих спицях. Не знаю, поки що це я на цьому моменті відклала, буду думати, як його організувати. Так, і ще за мій рік у <laughs> мене виявилось дуже багато недов'язів. Я їх ласкаво буду називати покидьки. Тому що, якби дов'язувати, то я їх <laughs> планую, але не знаю коли. Ну, це один із них, якому пощастило потрапити в роботу. Це кардиганчик для моєї подруги. І тут вже майже зв'язався рукав. Можливо, до Нового року, як на подарунок, який вона сама й замовила ще влітку, <laughs> я встигну. Готових робіт у мене немає. А тепер поговоримо про те, як можна в'язати цілий рік і не мати що носити. Ну, перша річ в мене виявилась, яку я зв'язала, виявилась дуже практичною. Це жилетка, хоча я зазвичай не ношу жилетки, але якось вони увійшли в моду, і вона і дуже і тепла, і зручна, і не жарка, тому що на футболку навіть одягнув, і це як нашарування, багатошаровість, яка зараз модна, і, ну, взагалі я дуже задоволена. Це альпака 100%, якась дуже стара з совєтських запасів. Я залишила задоволена. Потім я зв'язала собі кардиган. Фото буде десь тут, тому що <laughs> наразі я вже його не маю. Коли я поїхала до своєї мами в гості, мамі дуже сподобався цей кардиган.
І вона сказала, що така розкіш, така розкіш, можливо, ти якось мені щось таке зв'яжеш. Я подумала, що коли я буду щось їй таке в'язати, це буде дуже нескоро, я просто їй його <laughs> залишила. Фотки кардігана зроблені, до речі, в Іспанії. І це була дуже цікава поїздка, тому що це було в грудні, і я потрапила на курорт, як потім виявилось, для стареньких. І ми з дівчатами, з двома моїми подружками, мені здалося, що ми були наймолодші на узбережжі, <laughs> тому що повсюди навкруги були дуже милі бабуленьки і дідуленьки, які гуляли, які один одного підбадьорювали, дуже такими впевненими кроками крокували вздовж узбережжя. Це було дуже мило. Так, далі у мене зв'язалась така річ, <laughs> яка зараз виглядає ось так. Колись це була майка для мене, яку я хотіла носити на плаття. Мені здалося, що вмикнувся генератор в сусідньому магазині. Я вже злякалася, що світло вимикають. Але якось я приїхала з якоїсь гулянки з подружками, це було десь рік тому, то як тільки зв'язала. І не помітила, як закинула це все в машинку, тобто, це ще другий шар на плаття. В общем, воно звалялося, і тепер це виглядає чи то як лівчик, чи то як футболочка для іграшок. Залишила спеціально, якщо буду знімати блог, тепер можна викинути, напевно. Не знаю, що з цим робити. Далі я в'язала... Що я ще в'язала? А далі, напевне, в цьому році почалася війна. І ми були в Карпатах, ми поїхали трошки заздалегідь. Я взяла з собою спиці і не взяла жодної вовни, нічого не взяла. І, в общем, щоб трошки було веселіше, я замовила собі такі жовті ниточки.
І вирішила зв'язати такий патріотичний аутфіт. Ну, тобто це така оверсайз майка під рубашку, але з джинсами синіми мало б виглядати, ну, як щось, як наче наш прапор. В'язала, дивилася новини. Колір дуже веселий, щоб не було дуже сумно. Ще до цього зв'язала шапку. Міряти не буду. І знов зв'язала шапочку. Ну, це вже рік тому, але цю шапочку знов спіткала доля звалятися. <laughs> Вона була дуже велика. Це alize cashmira, 100% вовна. Ну і прання в пральній машині вона не пережила і стала ось такою ярмолкою чи як. Іноді я її ношу, коли просто треба щось тут прикрити. Так. Потім я в'язала... Потім мене спіткали дві невдачі. Я зв'язала собі два кардигани, але вони не на 100% готові. Тут мені не подобаються рукави, які треба зробити коротші. І цей кардиган має бути вишитий. Я надихалася одною фоткою в інтернеті. На той час то було тестування якогось кардигана. Ну, от цього кардигана, фотку викладу. І чекати, доки там буде цей опис. Там не всі елементи мені сподобались, тільки вишитий комір, який я досі не вишила. І як я потім дивилася, я робила сам комір по-іншому, і він трошки краще лежить, але загортається. І треба оце виправити, все ж таки зробити вишивку. Тобто ще маємо над чим працювати, але це буде навесні, тому що зараз якось не на часі. Потім я зв'язала ще собі такий кардиган. Для цього кардигана я вже купувала опис. Хоча почала я його в'язати без опису, але дуже мені сподобався і якби я вважаю, авторське право все ж таки треба підтримувати. А я повністю взяла розташування кіс і повністю взяла саму модель у дизайнера. Але мені не подобаються отакі рукави, як у бабочки. Я хоча їх і завужувала, і звужувала, але, схоже, треба буде переробити. Хоча я в ньому вже ходила, але він теж весняний. Взимку немає що носити.
Ну і для своєї дитини в'язала ще такий кардиган. Це тут кольори вибирала вона сама. Це ця китайська ангора. Ангора чи? Правильно? Назва тут буде. Пішло два моточки всього-навсього. Вона сама вибирала і кольори, і довжину рукавів таку замовила. Він такий літній, подовжений. І, звичайно ж, з комашками, як люблять маленькі дівчатка. Тобто, в'язала я в'язала цілий рік і не маю що носити. Тому зараз у мене головною моїм пріоритетом є оцей светр. І хочу закінчити його якнайшвидше. В принципі, рукави в мене завжди швидко йдуть, так що сподіваюся. Дуже жалію, що не розробила тут розрізи, що він такий трошки виявляється звуженим донизу. Але дуже м'якусінький і теплюсінький. Дуже чекаю на коли вже зможу його носити. Щільно прилягає до шиї. Подивимось. З нетерпінням буду чекати. Хочу подякувати зараз всім, хто дивиться це відео, хто підписується на мене. Насправді це дуже приємно. Зараз вас небагато, <laughs> два десятки, але це люди, які справді вірять, повірили в мене, і це надихає. Дуже дякую. Дуже приємно. І дає наснаги щось робити ще. Ми всі українці, всі вистоїмо. Насправді зараз через ці відключення світла, води і так далі, <laughs> мені здається, єдине, що в українців стане краще, то тайм-менеджмент. Тому що переробити все, поки є світло і поки є можливість, це коштує дуже дорого. Так що тримаємося і бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами. Ракети дуже великі. Я вже побачила. До речі, рубрики розпаковки, хоча була Чорна п'ятниця, сьогодні не буде. Не знаю, чомусь я не люблю відчувати тиск, що треба щось купити. Тим паче я маю пряжі повноцінно на Два светри, один кардиган. Ні, не так. Один светр і два кардигани. Один для себе, один для чоловіка. І зі своєю швидкістю в'язання, ну, можливо, мені хватить це на роки два. Тому, ну і деякі, може, ще дрібнички там для шапочок, для чогось, чогось ще. Все, що мені подобається, тому нічого купувати не планую, але вирішила розказати вам про магазин один. Це не реклама, я там просто часто купую пряжу, тому що саме там я знаходжу. Магазин називається «Білий ведмідь», White Bear. А саме там я знаходжу якісь прикольні склади. Тобто як, можливо, альпака, щось таке, воно все в конусах. І дуже багато кашеміру. Це не дешева така пряжа. Кашемір я... А, ні, кашемір там я один собі купила, більш бюджетний. Це ще один джемперок, який я маю зв'язати. Тобто в мене <laughs> зараз всього вистачає, але якщо ви реально такий же ниточковий сноб, як я, то рекомендую. Всі мої конуси звідти. Чесно кажучи, ми тут всі сидимо на чемоданах, тому закупатись чимось не бачу сенсу. Але мені вконче потрібен цей светрик, так що в'йо до в'язання. Я вирішила долучитись до проєкту «Незламних», тому що зараз, мені здається, кожна українка, кожен українець, кожен маленький українець – це людина, яка виживає. Коли тебе ненавидять, ненавидить ціла країна і хоче вбити, і нам є за що боротись.
Чесно кажучи, українці чудові. До війни, ну, для мене війна розпочалася ще в 2014-му, і для мене було незрозуміло, як це можна так напасти на іншу країну, забрати частину території. Тому я принципово ігнорувала російський Ютуб. Він мені завжди здавався дуже, ну, не своїм, він дуже жорсткий якісь, які коментатори, якісь завжди коментарі неприємні, всі тебе виправляють, всі хочуть здаватися розумнішими. Якийсь він злий. І для мене, чесно кажучи, існував завжди більше англомовний Ютуб. Для мене, ну, я спокійно розумію англійську мову, він якось приємніший, він набагато насиченіший, так, там і можна знайти все, що завгодно. І я взагалі не дуже <laughs> ну, для мене до повномасштабного вторгнення існувало тільки телебачення Торонто, то, що я любила дивитися. А зараз переживати з українцями все те, що нас бентежить, то зараз люблю дивитися і підкасти, і дуже люблю український стендап. Це те, що якраз <laughs> мені дозволяє пережити ці наші часи. Тому що, наприклад, місяць тому після зйомок першого підкаста я втрапила якраз під обстріл, який був обстріл Вишгорода. І чомусь чорти мене понесли на зустріч. Я знехтувала повітряною тривогою, наді мною літали ракети, повз мене їздили багато швидких. Ну, я забігла, потім все ж таки сховалась, але враження були не найкращі. Епіцентр, ну, той дім, в який влучила ракета, був десь менше ніж кілометр від мене. Тобто я чула і вибухи, і ППО. Не нехтуйте повітряними тривогами, це дуже страшно. Ракети дуже великі. Для мене це був перший обстріл.
Потім я ще зловила жорстке фомо, тому що я дивлюсь, всі дівчатка в'яжуть для ЗСУ, стільки робіт готових, у мене все просувається дуже повільно. Ну, як вже є. Але деякі просування є, тому головний мій проєкт зараз – це светр для мене, який я вам зараз розкажу і покажу. Тому що, чесно кажучи, я знімаю це вдруге. <laughs> Перше якесь вийшло дуже, щось я рознервувалася, чи думала, що відключить світло швидко. І якесь таке скомкане все вийшло, вирішила перезняти. Тому, можливо, ще зміниться кадр. Розкажу вам і покажу, над чим зараз працюю. І якщо вам здалося, що я при надії, то вам не здалося. Ми <laughs> ті безвідповідальні люди. І насправді він сам вирішив з'явитися в цей момент, що ми вже маємо робити. Чекаємо з нетерпінням нового козака. Я думала, знімати буду в макіяжі, як той раз, але без відсутності. Думала, що на цьому підкасту я теж нафарбуюсь, буду гарна, але не знаю, води нема. Коли вона з'явиться, ми не знаємо. На мене дивиться велика, велика гора брудного посуду. Але ми все подолаємо. Мої розмови, які проходять у мене в голові. Ті розмови самого з собою.